Подивіться на цей портрет. Хто цей мужик з хитрим прищуром, начебто він прямо зараз збирається обертати весь світ і в цілому збирається обертати на колесах своїх автомобілів. Це Генрі Форд, бізнесмен, який досі входить до десятки найбагатших людей в історії людства. Селянський син, який підпорядкував собі механізми і змусив їх працювати на себе. Він пересадив усе людство з лавки біля хати в крісло особистого автомобіля, а робітників навчив працювати виймаючи, так як винайшов вперше в історії вихідний день. Але це добро він сповна компенсував різкими витівками, шаленими ідеями, одним дьявольським приятелем ділової цинічності та одержимістю, яка іноді творила чудеса техніки, а іноді ладна була зруйнувати все навколо нього. Ким же був Генрі Форд і як він досяг небувалого успіху всього за двадцять років, пройшовши шлях від хлопця, на якого всім начхати, до магната, яким захоплювались мільйони людей? Давайте розбиратися разом. Мене звати Діана Ловська, і це наші ексклюзивні блоги, у яких ми вивчаємо життя великих людей. Народився Генрі Форд тридцятого липня тисяча вісімсот шістдесят третього року у штаті Мічиган. Він був найстаршим із шести дітей у сім'ї фермерів консервативних вихідців з Ірландії. Батько був досить успішним фермером, він володів великою кількістю землі та худоби, і його діти природно мали брати участь у всіх справах, особливо спадкоємець старший Генрі. Зранку й до вечора хлопчика оточувала ручна, важка та одноманітна праця. Ну чим може розважитись фермер? Принести води, нагодувати свиней, прибрати у хліву, нарубати дров і все руками. Важко сказати, що зламалось у голові маленького Форда, чи була там спочатку неселянська прошивка мозку, або хлопця просто вимив постійний візок батька. Але все пов'язане з ручною працею та постролями у сільському житті Форд зненавидів. Але, здавалось, і виходу із цієї сімейної історії немає. Форд неодноразово бачив, як селянин успадковує свою ферму з покоління до покоління. І батько, і дід працюють у полі і не скаржаться. Але Форд скаржився. Виходом могла би стати освіта, але в околицях не було нічого, крім церковно-парафіяльної школи. Лише її Форд і закінчив і до кінця життя писав з помилками. А коли став великою людиною та великим виробником автомобілів, так і не навчився читати автомобільські креслення. Але для великих людей це така формальність. Спеціально навчені люди витягували йому моделі з дерева, і Форд на ній показував, що і де потрібно виправити. Але поки що таке блискуче майбутнє для підлітка з американської глуші виглядало на як маячня божевільного. Хто б тоді розповів, не повірив. Це вираз ідеально описує ситуацію Форда. І тут іронія долі. Серед усіх цих полів, працюючих селянок і поросят батько дарує Генрі на двадцятиріччя годинник, круглий металевий хронограф з кришкою на ланцюжку.
Таке у радянських фільмах про революцію, що перемогла. Звичай носили гордовиті, аристократи або дурні буржуї. Звісно, подарунок шокує Форда. По суті, це його перший особистий механізм. А що роблять будь-який хлопчик, якому дарують щось складне та дуже цікаве? Розбирає, щоб досліджувати. Проблема в тому, щоб потім е, розібрані деталі зібрати назад. І це вдавалось зробити не завжди, але Форд упорався. Форд знімає кришку і дивується. Ну, ми не знаємо, яка модель годинника була у Форда, але навіть найпростіший механічний годинник – це сто тридцять деталей, що ідеально взаємодіють між собою, без жодного втручання в процес людини. Маленький Форд дивиться на годинник, потім на ферму, уявляє, щоб такий механізм працював тут, серед полів. Це ж потрібно, щоб сто тридцять людей вручну обертали шестерні та гнули пружину. Маячня, навіщо? Ми підемо іншим шляхом, вирішує маленький Форд. У шістнадцять років він, не прощаючись, збирає скромні пожитки та втікає до Детройта. Форд їде вчитися розуміти механізми. Детройт в тисяча вісімсот вісімдесятих роках – це промислова столиця США, а отже і всього світу. Фабрики розмножуються одна за одною. Місто для мешканців з провінції нагадує скоріше пекло, але Форд не лякається і влаштовується робітником спочатку на вагонзавод, а потім на судноремонтний. Димить вечорами ремонтом годинника, Форду дуже подобається техніка, та та відповідає хлопцеву взаємністю. Всі бачать, що він реально шарить у механізм, більш того, постійно хоче їх якось покращувати і видозмінювати. Але така ініціатива недосвідченого новачка радше дратує досвідчених фахівців, і незабаром він змушений звільнитися. Свою нелюбов до фахівців він пронесе через все життя, роблячи в майбутньому ставку якраз на недосвідчених, але ініціативних новачків. Між фахівцями з досвідом та самоучкою з ентузіазмом він ставить на других. На думку Форда, фахівці були настільки досвідчені, що наводили величезну кількість аргументів, чому не можна зробити так чи інакше, тоді як самоучки пробували і робили неможливе. Якщо я захочу знищити конкурентів, я дам їм фахівців, жартував Форд у шістдесят років. Але у двадцять років гроші у Форда закінчуються. Але тут батько вмовляє сина повернутися. Пропонує йому в подарунок землю в обмін на його обіцянку забути про машини назавжди. Форд погоджується, але слова не тримає. Однак повернення на ферму дуже допомагає Форду в іншому, адже саме там, далеко від цивілізації, він знаходить партнера на все життя – Клара Брайант, молодша за Форда на два роки. Йому двадцять чотири, їй двадцять два. Молоді люди знайомляться із сільської класики у клубі на танцях. Форд зачаровує Клару не лише вмінням танцювати, а ще й тим, що показує їй годинник, який зібрав для себе тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року.
Молоді люди майже одразу після знайомства одружуються. Форд будує на подарованих батьком землю будиночок, де вони селяться з дружиною, яка в майбутньому вже стала багатою і знаменитою. Форд каже, що саме Клара вірила в нього та успіх його ідей, навіть коли він сам ладен був здатися. Дружина вміє підтримати чоловіка, вислухати його ідеї, навіть якщо вони маячні, але ніколи не засуджує їх і не втручається у прийняття рішень. У ній Генрі Форд знаходить і власного коуча, скажімо так, і психолога, і друга. Не дивно, що вони прожили разом шістдесят років усе життя. Точніше, проїхали життя автомобілем, але до автомобіля ще довгий шлях. Свій перший винахід Форд вигадує на фермі. Це автоматична вилка для зерна, що працює на паливі. Така штуковина дозволяла суттєво полегшити ручну працю селян. Дізнавшись про таке ноу-хау, молодого Форда запрошує до себе Томас Едісон, головний електрифікатор Америки, який, як і Форд, зрозумів, що технології зможуть допомогти людству жити простіше, а представникам великого бізнесу жити багатше. Едісон купує у Форда патент на автомолотилку, і вони починають працювати вже спільно. тисяча вісімсот дев'яносто третій і Форд збирає в тому ж гаражі перший квадроцикл. Так назвав Форд свій автомобіль. На чотирьох велосипедних шинах він порається дві доби майже без сну і зрештою здійснює на ньому коло пошани до полю і катає на квадроциклі вагітну Клару. У тому ж році у них народилась єдина дитина – син Едсел. На жаль, батькам судиться пережити свою дитину. Син помре у сорок дев'ять років від онкології. Форд проживе вісімдесят три роки. Можливо, тому що все життя він вів здоровий спосіб життя, не пив, не курив, робив пробіжки. Пам'ятай, що Бог створив людину без запасних частин. Такий напис з'явиться на воротах заводу. Хоча, можливо, справа не в здоровому способі життя, а в добрій генетиці. Хто його часом розбере. Але повернімося до молодого Форду. У тому ж тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, коли народився його син, він влаштовується до Едісона. Його компанія саме займається масштабним проєктом освітленням Детройта. Форд захоплюється Едісоном, вважаючи його генієм, а Едісон відкрито каже, що цей хлопець досягне небувалих висот, якщо менше слухатиме критику і йти своїм шляхом. Це можна назвати справжньою дружбою. Прекрасні стосунки один до одного і Форд, і Едісон пронесуть до останніх днів. Але в компанії Едісон Форд не затримується надовго. Він справді має намір йти своїм шляхом. Одна справа – електрифікація Детройта, зовсім інша – створення ідеального автомобіля. Саме така мрія спадає на думку Генрі після вдалого випробування квадроцикла. Такий автомобіль, який би могла купити будь-яка родина із середнім статком. А тоді, наприкінці дев'ятнадцятого століття, автомобіль – це дорога, але надто нефункціональна і досить дика дурниця для ексцентричних багатіїв. Усі катаються на конях чи паровозах і не скаржаться. А ці автомобілі вони Пихтять, кричать, гасають і в цілому нагадують божевільні табуретки. Ну, чи, користуючись сучасною аналогією, дратують як електросамокати на пішохідних вулицях. Купувати тодішнє авто і дорого, і безглуздо, але Форд упевнений, він змінить ситуацію. Він робить першу спробу і зазнає краху. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році він стає головним інженером Детройтської автомобільної компанії. Форд наполягає, нам потрібно робити автомобіль для народу. Той самий, що не розкіш, а автомобіль. Тут трохи подешевше, тут трохи простіше, і тоді люди підтягнуться. Але фахівці з Детройта компанії дивляться на Форда як на дурня. А навіщо ми хочемо продавати машини багатіям? Ніхто не купуватиме дешевих автомобілів. Форд важко переживає провал та звільняється. Але при цьому Форд не кається і інших не звинувачує. Він йде своїм шляхом, а Детройтська автомобільна компанія йде своїм. У результаті Форд створить свій народний бренд, а Детройт автомобільна компанія вироблятиме Кадилак – автомобіль для багатіїв. Тут треба сказати, що Форд із розумінням ставиться до своїх невдач. Можливо, у цьому допомагає своєрідне бачення світу, таке магічне мислення. Форд вірить у реінкарнацію. Він всерйоз вважав, що у минулому житті він був солдатом, який загинув у громадянській війні в США того ж року, але за місяць до свого переродження в тілі Генрі Форда. Повірив він у цю індійську теорію у двадцять шість років і відразу почав використовувати реінкарнацію як деталь у механізмі свого життя. На думку Форда, глобально життя та робота не мають сенсу, якщо ми не маємо можливості використовувати досвід, накопичений у минулому житті. Можливо, цим досвідом з минулого він і пояснював свій інтуїтивний інтерес до механізмів та вміння в них розумітися. Тому і свої невдачі він розцінював як смерть та переродження, де ти підходиш до нової спроби з великим досвідом за плечима. Принизлива не сама вдача, а страх перед нею, вважав Генрі Форд. Інтерес – основа прогресу, був упевнений він, а ентузіазму в ньому було з головою. У тисяча дев'ятсот третьому році друга спроба. Форд відкриває свою компанію Ford Motor Company, але тут все непросто. Форд, як і раніше, топить за дешеві та доступні автомобілі, але його партнери намагаються переконати. Форд має лише чверть акцій. В результаті два роки суперечок призводять до того, що партнери розходяться. Форд викуповує їхню частку акцій і загалом це розв'язує йому руки. Здавалось би, бери та роби. Але на обрії вже новий ворог – законні фабриканти. Так називалась спілка монополістів виробників автомобілів США. Там була така історія. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році підприємець Джордж Селден отримує патент на автомобіль не на частини, а загалом.
Після цього Селдон починає тролити всіх виробників авто. Він завалює їх судовими позовами, мовляв, ви робите те, що я винайшов. Виробники так злякались, що почали вступати в союз законних фабрикантів, і в результаті без дозволу цього союзу виробляти авто в США стає практично нереально. Але Генрі Форд вирішує діяти сам. Майже десять років він позивається до законних фабрикантів і в результаті виграє, доводячи, що його конструкція двигуна не має жодного відношення до системи механізмів, які запатентував Джордж Селден. Побачивши приклад Форда, інші виробники послали монополію кудись подалі і стали розвиватися самостійно. Найважча річ у світі – це думати своєю головою, тому я так рідко зустрічаю людей, які цією можливістю користуються, упевнений Форд. І нарешті він робить те, про що мріяв. тисяча дев'ятсот восьмого року завод Форда випускає перший народний автомобіль. Форд Т. Це суперхіт Генрі Форда, це перший в історії лаконічний та доступний автомобіль. Щоправда, спочатку різноманітність видів та комплектацій було, скажімо так, небагато. Щодо цього зберігся жарт самого Генрі Форда, який на презентації сказав: кожен покупець може обирати колір автомобіля, але поки що цей колір чорний. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Ford T коштує вісімсот п'ятдесят доларів. Це приблизно вдвічі дешевше, ніж конкуренти. П'яти років після випуску кожна десята машина у світі – це Ford T. Так як компанія святкує випуск десятимільйонного автомобіля, то можна сміливо припустити, що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому на землі було сто мільйонів автомобілів всього. Для прикладу, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році автомобілів стало п'ятсот мільйонів, а сьогодні, за даними аналітичної компанії, їх вже більше півтора мільярди. Тим часом не тільки збільшується кількість машин, що випускаються, але й знижується їх ціна. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році цей Ford T коштує вже триста п'ятдесят доларів, що в перерахунку в гривні приблизно двісті шістдесят тисяч. Сьогодні за такі гроші нову машину не купиш, а Ford сто з лишком років тому зміг наповнити ринок доступними новими тачками. Таке різке зниження вартості і збільшення кількості машин, що випускаються, стало можливим завдяки двом речам – божевільному конвеєру і душевній турботі про робітників. І перше, і друге – ноу-хау для свого часу. До появи Форда робітник у США отримує плюс-мінус два долари на день. На сьогоднішні гроші Форд збільшує денну зарплату до п'яти доларів. Це щодня. А на місяць це вже величезні гроші. У великій зарплатні є два плюси. До Форда йдуть профі, знижується плинність кадрів, а на зароблені гроші робітники заводів можуть купити свій Форд, збільшуючи прибуток. Але говорячи про робочий день у США, на людину треба враховувати ще й те, що він триває десять, а іноді дванадцять годин. Форд скорочує його до восьми. Що за санаторій для трудяг відкрив цей Форд?
Можливо, подумаєте ви і будете докірно неправі, тому що за свої пільги та гроші Форд вводив тотальний контроль та жорстку систему штрафів. Штрафували за прогули, п'янки, нездачу планів, але це начебто ок. Однак контролери Форда стежили і за особистим життям трудяг. Їх штрафували, наприклад, за скандали в сім'ї, невиплату аліментів, неналежну поведінку тощо. Загалом громадська цензура на підприємцях була жорстокою, майже як у Північній Кореї. Втім, були премії. Тим, хто, наприклад, не курив і не пив, належала додаткова виплата. Робітники прозвали Генрі Форда людиною, яка вигадала вихідний. Саме на його заводах неділя повсюдно стала неробочим днем. Друге ж ноу-хау Форда – це конвеєр на різних виробництвах. Конвеєр існував і до Форда, але збирали там, ну, всяку дрібничну. Форд же вперше ризикнув застосувати повзучу стрічку і поділ праці на збирання чогось такого складного, як автомобіль. І ризик окупився. Якщо двигун збирав один робітник, він витрачав на це дев'ять годин п'ятдесят чотири хвилини. Якщо ж процес збирання розподіляли на вісімдесят чотири операції між такою ж кількістю робітників, то час скорочився до дев'яти годин десяти хвилин. Шасі автомобіля до конвеєра збирали дванадцять з половиною годин. З впровадженням конвеєра стали збирати за шість годин, враховуючи всі нюанси та довідши конвеєр до пуття. Форд у результаті досяг того, що час складання всього скоротився з дванадцяти до двох годин. Швидкість випуску зросла у шість разів, що сталося тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і збіглося з початком у Європі Першої світової війни. Спочатку Форд пацифіст. Він за мир, дружбу та любов. Він навіть із групою прихильників пливе до Європи, де намагається переконати європейських лідерів припинити битви, за що його, до речі, жорстко хейтять у пресі. Мовляв, ну і що за Детройт-мрійник? У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, як у війну вступає Америка, входить у неї і Форд. Фабрики Форда непогано підіймаються на Першій світовій війні. Як США спонсорували всі сторони конфлікту, а заводи Генрі Форда призвичаїлись випускати не лише легкові автомобілі, а й протигази та навіть легкі танки. Настає момент, коли у Форда все гаразд. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році, як резюме своїх успіхів, Форд випускає книгу «Моє життя, мої досягнення», пам'ятаючи історію про те, що він був е, малограмотний і не вмів читати, креслення автомобілів – це взагалі відмінне писемницьке досягнення. Але я відволіклась. Немов після виходу книги про досягнення у Форда починається чорна смуга. На його монополію настає інша корпорація General Motors, яка освоює багато здобутків Форда і до того ж пропонує купити автомобіль у кредит. У Форда поки немає нових ідей, ніж здивувати покупця. І через п'ять років, в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, порушується питання про банкрутство. Мрія Форда бере курс на падіння у багнюку.
Але Форд бере паузу, він заморожує виробництво на кілька місяців і потім випускає популярну новинку Ford A. Більше того, Форд виснажує фахівців, щоб перегнати своїх конкурентів і випустити проривний двигун ві вісім. Фахівці йому кажуть, зробити такий швидкий та компактний двигун не можна, нереально. Але Форд наймає ентузіастів. Він збирає чотири паралельні групи, які працюють, не знаючи один одного. Кожну групу Форд очолює особисто. Він виснажує людей до божевілля і в результаті двигун роблять. І він на собі вивозить компанію Форда буквально з краю прірви. З одного боку, Форд виступав за благодійність та допомогу робітникам, не був надмірно жадібним, не мав шкідливих звичок. З іншого боку, мав і дивні таємниці. По-перше, Форд був масоном. Виявилось, це не відразу. Лише після його смерті з'ясувалося, що він перебував у масонській ложі Нью-Йорка ще з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Це віднесемо до дивних захоплень. Найстрашніше, що у свій час Форд симпатизував нацистам. Він навіть робив упродовж довгих років антисемітські висловлювання, за що в результаті після низки скандалів судів в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому вибачався в пресі, що зрештою не завадило Форду після вибачень спонсорувати партію Адольфа Гітлера. Форд давав їм гроші ще до приходу Гітлера до влади, і, мабуть, постачання грошей йшло настільки непогано, що, як згадують очевидці, Генрі Форд був одним з небагатьох американців, про кого Гітлер висловлювався із захопленням і навіть повісив у своїй резиденції портрет Форда. Його помітила тисяча дев'ятсот тридцять першого року американська журналістка, яка брала інтерв'ю у Гітлера, який тоді ще боровся за владу в Німеччині. А тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли нацисти вже були при владі, вони нагородили Форда орденом заслуг німецького орла, найвища нагорода для іноземців у нацистській Німеччині. Та й початок Другої світової війни мало що змінив для Форда, при тому, що Америка воювала з Німеччиною. Заводи Форд працювали на території Німеччини та окупованій німцями Франції, випускаючи техніку для вермахту. Представники нацистів заявляли, що власність Форда не націоналізували, нібито тому, що заводи промисловці давно виконували замовлення Третього рейху. Така симпатія ніяких наслідків для Форда не мала. Можливо, ще й тому, що хоч французькі та німецькі заводи Форда випускали техніку для нацистів, американські заводи Форда не менш успішно випускали техніку для боротьби з нацистами. Причому асортимент був широким – від автомобілів до авіаційних двигунів. Можливо, Форд був антикомуністом, але й антикомуністом він теж не був. Він навіть висловлювався захоплено про Сталіна, заявляючи, що проекти Петра Великого порівняно з планами Сталіна тьмяніють у своїй незначності. Крім слів, допоміг Форд і справою зробити чималий внесок у радянську індустріалізацію. Ось кілька прикладів. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році скромний герой першої п'ятирічки, так називались п'ятирічні економічні плани на розвитку ес ер ес ер. Трактор «Путіловець» був ліцензійною копією фордовського трактора. Цей трактор у ес ер ес ер друкували на плакатах, знімали в роликах та робили героєм соціалістичної праці, випустивши близько сорока тисяч одиниць. Як правило, при цьому забували згадати, що машина хоч і служить на благо комунізму, але по суті вона американська. Крім того, у Нижньому Новгороді побудували автомобільний завод ГАЗ. Його замовили Форду, спроєктували до США, привезли та за півтори року запустили у Радянському Союзі. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року з фордовського конвієра в ес ер ес ер зійшла перша вантажівка ГАЗ А А. В основі його були теж фордовські напрацювання. Тільки на будівництві заводу в Нижньому Форд міг заробити близько одного мільярда доларів, але це за нинішнім курсом. Загалом Форд примудрявся бути і нашим, і вашим, і з усіх стригти дуже велику вигоду. Особливо його капітали примножились у Другу світову війну. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році з закінченням цієї Генрі Форд відходить від справ і передає управління компанії онуку Генрі Форду другому. Причому робить це під тиском дружини, яка каже: ну слухай, або закінчуй, або я від тебе вже йду. Онук розгортає індустрію діда в іншому напрямку. Він відкриває завод в Ізраїлі, а вже в дев'яності роки саме компанія Форда фінансує антинацистський фільм «Список Шиндлера». Ну а наш герой, наш герой помирає за два роки після того, як остаточно відходить від справ у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. вісімдесят три роки Генрі Форд, якщо вірить його теорії, залишає цю землю і перероджується, залишивши після себе імперію. Компанія Форд сьогодні є третьою з виробництва автомобілів у світі, а Форд залишається легендою та прикладом для багатьох сучасних підприємців. Замість правил життя на цей раз пропоную вам просто прочитати його автобіографію «Генрі Форд. Моє життя, мої досягнення». Вона невелика та більш ніж мотивована. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть у коментарях, чи сподобалась вам ця історія і про кого хотіли б ви побачити інший ролик.